Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, відгриміла, як то кажуть, 1/8 Ліги Чемпіонів. Дуже багато було всього цікавого, неймовірного, шалені розв'язки, сенсації, карточки червоні, різні забиті класні м'ячі, скандали, все не без того. Два було центральних матчі, звичайно, це Ліверпуль ПСЖ і Реал Атлетіко, і вони виправдали свої очікування. І давайте все по порядку. Звичайно, розпочинаємо з матчу Ліверпуль-ПСЖ. Ми розуміли, що перший матч ПСЖ просто відвозило Ліверпуль по повній, Алісон поспасав, видав один, напевно, з найкращих матчів, та взагалі, може, в історії воротарів. Назвіть ще, хто так класно стояв, наприклад, в історії Ліги Чемпіонів чи в якихось інших чемпіонатах. І ми розуміли, що, наприклад, якби ще раз так ПСЖ атакувало, не факт, щоб Алісон зміг ще так добре зіграти, бо таке, напевно, вдається раз на, то кажуть, 100-200 матчів. Ми розуміли, Ліверпуль вдома, звичайно, буде атакувати, має атакувати, має якось гра помінятись, мав щось Слот поміняти. Склади команд не змінилися, так як було в першому матчі, так і в другому матчі, все без змін. Ну, розуміли, що ПСЖ нема, напевно, що міняти, бо все вдавалося, тільки не вдалося забити. А Ліверпуль розумів, що тим складом вдома можна атакувати. Ну, розпочався матч дуже класно з перших хвилин, дуже інтенсивний football, атака Ліверпуля. П'ята хвилина, дуже класний пас на Салаха, він практично перед воротами б'є і практично з пустих воріт витягує Мендес. Знаєте, і тут у мене, як вболівальника Ліверпуля, відразу я десь чомусь для себе зрозумів, що Ліверпуль ту гру програє і вилетить з Ліги Чемпіонів. По-перше, чомусь атакував не в ту сторону. Ви згадайте, коли Ліверпуль грає вдома, хоч раз атакував на праві ворота, не наліво. Дуже рідко так, а так вийшло, бачите. Останній раз я це пам'ятаю, тоді, коли вони вилетіли так само від ЛЧ від atletico. Пізніше Салаха ще відразу через хвилину момент, і м'яч пролітає біля штанги. І ми розуміємо, ось він стартовий натиск, супер, але ми не забили. І практично перша атака ПСЖ, Барколя справа прострілює, але, до речі, є ймовірність, що в нього був офсайд, ну, чітко так і не показали, або дивились не там вар, ну вже як є, це вже нічого з тим не зробиш. І Алісон виходить, Конате непорозуміння з Алісоном, м'яч від Конате відбувається легенько до воріт, Дембеле класно орієнтується в ситуації, не падає, перескочує між Алісоном і Конате і вкочує один з найпростіших своїх голів в історії в пусті ворота. І ось так, 1-0. Дуже все прикро, бо ми якби атакували, але пропустили. Ну нічого, ми розуміли, що куча часу попереду, ми заб'ємо гол і все буде добре. Конате відразу свою помилку вирішив виправляти в дальній удар, спас Доннарумма. І знаєте, так от зразу було видно, а напевно ловить кураж Доннарумма. Ну, так і було. Але Алісон теж не дрімав, Барколя мав момент, бив, хотів між ніг пропустити, як то кажуть, вдар, щоб пропустив Алісон, але Алісон спас.
І перший тайм, знаєте, так якось щось Ліверпуль до кінця не міг прийти в себе, старався щось створювати, але знов дуже добре грав Мендес проти Салаха. Він видав одні з найкращих, напевно, матчів в кар'єрі два. Почався другий тайм, і ось тут, до речі, другий тайм дуже класно. Десь до 60-ї хвилини Ліверпуль так плотно затиснув. Мав момент Арнольд, б'є в штангу, м'яч по лінії котиться, простріл, добивання, Собослай забиває, команда тішиться, але перед тим ще Діаса був офсайд. Ну, це там нічого не зробиш, бо офсайд, не поспориш. Ще моменти. Удар Салаха в Хвіча з пустих вибиває. Знаєте, він вертався, ПСЖ було настроєно, розуміло, за кожен м'яч гризеться. Пізніше сталася дуже велика прикрість і травмувався на рівну, практично рівність, доставав м'яч з коліном проблеми Трент Олександр Арнольд. Ми розуміли, Бредлі нема, вийшов Кванса. Ну що Кванса? Ми розуміли, що з флангу подачі, такі як Арнольд, можна забути, але зато Кванса – це небезпека на стандартах. І знаєте, воно своє дало. З кутового чи штрафного навіс Кванса головою б'є, м'яч попадає в штангу і вилітає з воріт. І ще момент був, і Доннарумма знов спас. Знаєте, я зрозуміло, знову не летить в ті ворота і, напевно, не залетить. І в кінці ПСЖ Хвіча взяв на себе ініціативу, вдарив вище і чуть не поховав Ліверпуль вже в основний час. Так, матч і закінчився. Основний час випустив в другому таймі, Ліверпуль робить заміну в екстра таймі, виходить там Еліот, пізніше вийшов Ендо, вийшов, ну, перед тим, що вийшов Нуньєс, Конате поміняли, бо травмувалась так само людина в кінці вже не витримала. Але овертайм дуже класно почав ПСЖ. Дуе мав момент, Хвіча мав момент пізніше в кінці. Дуже класний Думбія, кажу Думбія, Дембеле мав момент, знов Алісон суперсейв. І так воно все докотилось до пенальок. І знаєте, якось так була статистика, що Ліверпуль в Єврокубках дуже багато серій провів, більше серій виграв, ПСЖ ще не разу Єврокубок не вигравало пенальті, але недавно в Кубку виграли в Ланса. Здавалося, ось все має піти, але якось чи Слот не був готовий до пеналів, чи сам Ліверпуль хотів це все в основний час. Перший удар Вітіньї дуже спокійно і так легенько. Алісон практично взяв, але дуже легенько покотив м'яч. Салах на впевненому робить 1-1, бо, ну, пенальтіст дуже сильний. Тут Дембеле не зрозумів, ні, Рамос забиває 2-1, підходить Дарвін Нуньєс, ну, по лиці видно, що він не заб'є. Не знаю, для чого Слот йому дав бити. Блін, ліпше би Алісон бив. Підходить в кут, гадає Доннарумма, не забиває. Дембеле ніби підходить з лівої бити, перестраюється направо, Алісон, напевно, не зрозумів, що точно в кут, 3-1. Підходить Кертіс Джонс, якось розхлябано в кут, Доннарумма знову ловить. Ну і все, і Дуе забиває вирішальну пенальті, і ось так ПСЖ 4-1 по пенальті виходить далі. Ну, друзі, якщо підсумовувати, так, дуже прикро, хтось каже, як можна від ПСЖ вилітати, то якось це несправедливо, неправильно. Але давайте так от, не будемо сильно критикувати Ліверпуль, знаєте через що? Якщо взяти від початку сезону, Хто вірив, що ми виграємо взагалі групу Ліги Чемпіонів? Хто вірив, що ми зараз будемо лідерами ВПЛ практично більше, ніж 10 очок відриву? Так, ми вилетіли з Кубка Англії, але ми зараз от завтра граємо в фінал Кубок Ліги з Ньюкаслом. Після того, як пішов Клоп, всі розуміли, наша задача, ну, хоча б попасти в 24 в Лізі Чемпіонів і, звичайно, попасти в топ-4 в АПЛ. Не знаю, я розумію прекрасно, якби грали в листопаді чи в грудні, ми б то ПСЖ просто не замітили, так як вони грали. Зараз ПСЖ показало, напевно, два своїх найкращих матчі, ну, не в історії, але взагалі за останній там сезон дуже класний футбол показали всі. Було налаштовані. От був відрізок тільки, напевно, 45-й по 60-й, де Ліверпуль повністю все так плотно контролював. А так, ну, вилетіли, поділи пенальті, це лотерея, я розумію. Але трошки хочеться, щоб проти, знаєте, міг Слот, напевно, поміняти Алісона, випустивши Келлехера, який краще стоїть на пенальті. Всі, що повиходили, не одна заміна не помогла. Ми практично в екстратаймах нічого не створили, а наоборот ПСЖ створювало. Чи закономірний виліт, не знаю. По грі загальному, навіть подивитися по статистиці, ПСЖ більше награло, ніж на один гол, а Ліверпуль ні, навіть Ліверпуль вдома грав. Ну, вилетіли, все. Шкода. Ну, підтримуємо Клопа, кажу Клопа, Слота за те, що такий сезон нам зробив Лігу Чемпіонів, і віримо, що він виграє АПЛ, бо треба вигравати АПЛ і Кубок Англійської ліги. ПСЖ, не знаю, бажати успіху чи ні, подивимося, як вони зіграють з Астон Віллою, бо, на мою думку, можливо, це буде їхній найкращий матч зараз, а далі подивимося, чи щось вийде з того, чи ні. Ну, дякую Ліверпулю за таку Лігу Чемпіонів. Тепер хочеться поговорити про мадридське дербі. Ми розуміли, що там все просто так не буде, Atletico буде вдома налаштоване. І, знаєте, так і сталося вже початок матчу, як на диво, перша хвилина, простріл справа, Галахер робить 1-0. Ось так, і Реал одразу пропустив. Але ми розуміли, Реал не така команда, яка зараз розсипеться, попроскає ще і вилетить. Ні. Atletico непогано жало, створювало моменти, Реал щось там намагався так само створити, довго було 1-0. Реал розумів, що один гол і вони виходять. І тут Мбаппе заробляє пенальті на 70-й хвилині, ну десь так, та. Вінісіус підходить бити, не все в нього виходило, і запустив м'яч, як то кажуть, в космос. І ось так докотилося до екстратаймів так само. В екстратаймах мав момент Корея, мав момент свій Реал, але все дійшло до пеналів. І отут трошки є scandal, можливо, і не трошки scandal. Все почалося з того, що забиває Мбаппе, забиває Серлот, забиває Беллінгем, підходить Хуліан Альварес, б'є, ніби їде в нього опора нога, але все нормально, м'яч він вище запускає, забиває.
Спочатку 2, і тут якась затримка. Щось Марчиняк починає слухати, думати, ВАР, ті показують гравці Реала, звичайно, Куртасі підбігають, що було два дотики. Я не впевнений, що було два дотики, подивіться, є куча повторів, є куча цей, можливо, мінімально, десь там дуже, ну але за таке вже порівнювали, що було таке в Месі в фіналі чемпіонату світу, і ніхто нічого не відміняв. Ну, але ви знаєте, це грає Реал, а коли грає Реал, значить все буде на їхню користь. І довго думали, думали, і забрали гол Альвараса. Підходить Вальверде, робить 3-1, Корея 3-2, Лукас Васкес не забиває, Облак спасає, вертається інтрига, але Лорієнте, видно по лиці, щось він підходив, не, якийсь не такий настрой, перекладина. І Рудігер знов, як рік тому, якщо не помиляюсь, проти Ман-Сіті, забиває вирішальні пенальті, починає бігти свої неймовірні кроками, радість шалена, Реал виходить далі. Підбігли до трибуни, до вболівальника Реала, але вони себе вели дуже неадекватно, гравці Реала, вибачайте, фанати, але так не можна, щось там показували фанати Атлетіко, у них там вилітало все Беллінгем, Вальверде, і Рудігер, і Вінісіус, таке враження, що вони з якогось зоопарку вилетіли. Ну, вже як є. Ну, ось так трохи прикро, і вболівальників Атлетіко шкода. Сімеоне висказувався, ви не бійтесь, скажіть, чи було там два дотики, чи ні, я його розумію. Це дуже все мінімально. УЄФА признає так, все чисто, все законно, гол був, але треба розглядати в них правилах, можливо, тих два дотики мінімальних не зараховувати. Ну, так треба було швидше. Коли якийсь прецедент тоді, ж не раз таке було. Ну, ось так прикро, що через таку маленьку помарочку і цей Атлетіко вилітає. Атлетіко заслужено міг проходити далі, бо дуже добре виглядав, але ну, Реал є Реал. Реал — це як команда, таке враження, створена для чемпіонів. І подивимося, як він далі буде виступати. Ось такий був їхній матч з Атлетіком. А по інших матчах що можна відмітити? Barcelona спокійно, впевнено обіграла Бенфіку. Початок матчу забиває Рафіня. Проходить навіть там буквально хвилина часу, кутовий Отаменді, капітан зрівнює. Здавалося, ого, не все так просто. Пізніше Yamal, з флангу, удар, як то кажуть, з точки в точку, як любив Ар'єн Робен забивати 2-1. А під кінець тайму Рафіня робить 3-1. І знаєте, все спокійно. Барса все довела без лишніх, як то кажуть, втрат, енергозберігаючий режим, спокійна перемога і вихід далі. Інтер Феєнорд. Інтер перший матч виграв 2-0, почав непогано матч, забиває Тюрам. Пізніше пенальті. Модер підходить 1-1, Феєнорд зрівнює, навіть якісь примарні шанси з'являються. Але заробляє пенальті тепер, таку досить дурну пенальті заробляє Інтер, бо вже Міксутермі відходив зі штрафного майданчика, але гравець Феєнорду бачив, свалив Чалханоглу 2-1. Інтер так само в енергозберігаючому режимі виходить далі.
Байер Баварія. Ми розуміли, що Алонсо вже мав першу поразку, вдома він був налаштований. Пробували якийсь перший натиск, все, десь Баварія, все одно, але Баварія став моменти, знаєте, на початку матчу. А другий тайм Кейн спокійно перед воротами робить 1-0, пізніше Кейн дає гольову на Девіса 2-0. Могли Кейн і третій забити, так, міг там, мав Байер свої моменти, але не реалізував нічого. Баварія була налаштована, бо розуміє, фінал в них, і вони за кожен матч в Лізі чемпіонів хочуть гристися. В чемпіонаті практично все вирішено. Байер навіть не зміг ні одного голу забити Баварії. Ось так. Ліль Борусія 1-1 після першого матчу, розуміло, нічого не ясно, що буде. І знаєте, початок матчу, Ізмаїлі простріл, б'є Девід 1-0. І Кобель пропустив, як то кажуть, бульку між ногами, треба сітку йому, так нас колись казали на подвір'ї, коли ми грали в футбол. Прикрий гол, трохи Борусія проходила в себе, створювала моменти, але Ліль створював моменти, довго трималось 1-0. Але пізніше Емре Джан пенальті заробив Герасі 1-1, а Байер робить 2-1. І ось так Борусія втримала цю перевагу. В неї в чемпіонаті не все добре, але в неї вже 1/4 Ліги Чемпіонів. Знаєте, недаремно минулого року вони були в фіналі, а зараз вже в 1/4. Ну, подивимося, як вони зіграють з Barcelona. Arsenal грав з ПСВ. Ну, розуміли всі, перший матч 7-1, все ясно, можна було поротувати склад. Так і сталося. Вийшов наш Олександр Зінченко, браво, і навіть забив на 6-й хвилині, дуже класний гол з лівої. Він не святкував, бо він навіть рік провів ПСВ. ПСВ зрівняло, Перішич забив. Пізніше Райс робить 2-1, але Дріуш робить з ПСВ 2-2, і в кінці навіть Де Йонг міг вирвати перемогу. Arsenal, не напрягаючись, пройшов далі. Ну, приємно, що Олександр Зінченко зіграв, навіть забив м'яч перед збірною, це дуже важливо. Астон Вілла, Брюге, дуже все просто, дуже швидка червона карточка в Брюге. Пізніше не можуть забити Астон Вілла, але виходить їхній зараз, як то кажуть, козир-лідер Асенсіо, робить рахунок 1-0. Пізніше 2-0 стає рахунок на користь Астон Вілли, а пізніше Рашфорд дає пас на Асенсію 3-0. Рашфорд з Асенсіо розривають, як то кажуть, і АПЛ, і цю ЛЧ. Вони тішаться, бо той колись грав в Реалі, той в Манчестері, той взагалі забув вже Рашфорд, що таке Ліга Чемпіонів. І ось так Астон Вілла давно-давним не виходила в Лігу Чемпіонів, а вже в 1/4. Ну ось так були, як то кажуть, всі отоматчі. Ось є вже всі пари 1/4, це буде вже все після матчів збірних, дуже все цікаво. Arsenal Реал з 2006 року, ще коли Тьєррі Анрі останній раз грав, вони зустрічалися. Будемо віримо в команду Зінченка, що можуть пройти Реал. ПСЖ Астон Вілла, подивимося, от, чи це був суперматч з Ліверпулем, чи ПСЖ дійсно зараз набирає рівень якоїсь топ-команди. Борусія Barcelona, Борусія в шаленій формі, буде, Barcelona в шаленій формі, дуже важко буде Борусії. Ну і, звичайно, Інтер Баварія, дуже цікава пара, навіть гідна фіналу. Ось такі будуть матчі, ось такі були матчі, ось така Ліга Чемпіонів. Дуже багато всього було цікаво, але я думаю, чим далі буде ще цікавіше. Ось такі були матчі 1/8 ЛЧ, друзі.
Тепер хочеться ще пару новин. Роман Яремчук забив за Олімпіакос 2 гола. Це дуже приємно. Вийшов на заміну, зробив дубль. Недавно зробив кубку дубль. Перед збірними це просто супер. Так, його Олімпіакос виграв 2-1, але програвши перший матч 3-0 Бодо-Глімту, він вилетів. Ну, на жаль, але Роман забив, це дуже приємно. Вітаємо Романа з забитими м'ячами. Malinovskyi нарешті зіграв в основі за Дженова, віддав 2 асисти, браво. Повертається людина в хорошу форму, можливо, би навіть зіграв за збірну, можливо, його докличуть за збірну, але це приємно, що він набирає форму. Ну, подивимося, чи Ребро його викличе, чи ні. Ну і, звичайно, ще хочеться поговорити про таку подію, як фінал Кубка Англійської ліги. Ліверпуль завтра буде грати з Ньюкаслом. Конате з Арнольдом під питанням. Надіємося, що хтось з них зіграє точно, бо Бредлі ще травмований. Треба важливо психологічно брати трофей, щоб після Ліги Чемпіонів не було все так, як то кажуть, печально. Ну, будемо бачити, будемо вболівати, неділя 18:30. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Шалена Ліга Чемпіонів, ось такі класні новини від наших різних людей, які грають за кордоном. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.